Рівень моря видається досить простим поняттям, правда? Ви просто вимірюєте середній рівень океанів і на цьому все. Але як на рахунок тих частин землі, де океанів немає? Наприклад, коли ми кажемо, що гора Еверест має висоту 8850 метрів над рівнем моря, то як ми знаємо, наскільки рівень моря буде нижчим Евересту? Там же немає моря на сотні кілометрів. Якби земля була пласкою, це було б просто. Ми б лише провели пряму лінію через середню висоту поверхні океанів та й по всьому. Але земля не пласка. Якби земля була сферичною, також було б легко, тому що ми могли б просто виміряти середню відстань від центра землі до поверхні океану. Але земля не сферична. Вона обертається, тому ближче до екватора наша планета трохи розтягнута відцентровою силою, а відносно полюсів трохи сплюснута. Фактично, Земля настільки не сферична, що її екваторіальний діаметр на 42 кілометри більший, аніж відстань від полюса до полюса. Тобто, якщо б ви вважали Землю сферичною і зафіксували б рівень моря, стоячи на морському льоду поблизу північного полюса, то поверхня океану на екваторі буде на 21 кілометр вище рівня моря. Це також пояснює, чому вершина вулкана Чимборасо в Еквадорі, а не гора Еверест, є насправді найвіддаленішою від центра Землі. Тоді як ми знаємо, яким є рівень моря? Отож, вода утримується на землі силою тяжіння, так що ми могли б змоделювати поверхню землі як еліпсоїд обертання, а потім розрахувати, яку висоту приймуть океани під дією сили тяжіння на поверхні цього еліпсоїда. За виключенням надр, Земля має неоднакову густину повсюди, а це означає, що гравітація дещо сильніша чи слабша в різних точках по всій планеті, і океани прагнуть розташуватися якнайближче до місць з більшою густиною. І це немалі зміни. Рівень моря може варіюватися в межах 100 метрів від правильного еліпсоїда, залежно від густини землі під ним. І понад це буквально є такі надокучливі речі під назвою континенти, що рухаються по земній поверхні. Ці найбільші масиви суші, що випирають з еліпсоїда, і їхня маса гравітаційно притягує океани. У той час, як западини в океанському дні мають меншу масу, і океани над ними розтікаються. І це справжня головоломка, тому що сама присутність гори і континенту, на якому вона міститься, змінює рівень моря. Гравітаційне тяжіння масиву суші притягує більше води поблизу, піднімаючи море навколо. Таким чином, щоб визначити висоту гори над рівнем моря, то нам слід використовувати висоту моря, яка була б, якби гори не було б зовсім, або ж висоту моря, якби гори там не було, але її сила тяжіння була.
Люди, які турбуються про такі речі, геодезисти, вирішили, що ми повинні визначати рівень моря, використовуючи силу тяжіння. Так що вони прийшли до створення неймовірно детальної моделі гравітаційного поля Землі, названої креативно гравітаційною моделлю Землі. Вона включена в сучасні GPS-приймачі, щоб вони не повідомляли вам, що ви на 100 метрів нижче рівня моря, коли насправді ви сидите на пляжі в Шрі-Ланці, який має слабку гравітацію, що дозволило геодезистам правильно передбачати середній рівень океану в межах метра повсюди на Землі. Саме тому ми використовуємо його, щоб визначити, яким буде рівень моря під горою, якби її там не було, але її гравітація там була.